Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній ранок ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Тож запрошую всіх до розмови з Богом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки. Нехай навернеться до Господа, і Він його пожалує, до Бога нашого, бо Він на прощення пребагатий. Коли закінчиться війна? Це питання я чую постійно, кожного дня. Зрештою, це питання я сам для себе ставлю кожен день. Боже, коли закінчиться ця війна? Коли воно все це припиниться? Коли ми накінець заживемо в нормальну своїй країні, вільними, коли ніхто не буде нас грабувати, ні зсередини країни, ні зовні, коли ми не будемо жити в обмані, коли ти дозволиш нам, Боже, пожити нормально, так як інші живуть країни. Та, я намагаюсь людям дати відповідь. На жаль, я не знаю, як просто не до сьогоднішнього дня, напевне, до кінця не міг пояснити толком. Для мене завжди відповідь була, я собі дав так, допоки ми будемо баранами. Допоки наш український народ буде, як ти знаєте, як це стадо овець, яких гонять куди і все. І вони просто покірно йдуть і не думають, куди їх гонять. З одного боку, вони довіряють своєму пастуху. Але ж, коли вони бачать, що пастух їх привів на погане місце, не дає їм належних умов для життя, барани просто стоять, вівці стоять і все. Мекають, хтось один там намагається кудись піти, щось знайти. Але вони нічого не роблять. І для мене це завжди було таким поясненням. Хтось розумів це, хтось не розумів. Але от сьогодні я даю собі черговий раз відповідь. Коли припиниться війна? Коли грішник навернеться. Нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки.
Безбожник нехай покине свій путь. Тобто людина, яка живе без Бога, вона нещасна насправді. І от ми, українці, на жаль, вибрали шлях оцього беззаконня і безбожництва. І якщо початок війни я нас якось стрепенув, якщо рік тому, оці перших півроку війни, ми всі жили з великою надією на те, що Господь Бог ось-ось уже її припинить. І було таке дійсно велике піднесення народу, то що ми бачимо зараз? Повертаються знову оті беззаконні, безбожні умови життя. Безбожні, коли люди зневажають людей. А найгірше, що люди, які нічого не роблять для цієї країни, зневажають тих, хто цю країну захищає. Беззаконні діла, коли на горі людей наживаються. Я про це багато говорю, бо це насправді є причина тепер, чому стопориться наша перемога. Тому що ми знову стали на шлях беззаконня і безбожництва. Повертаються старі оті схеми управління країни, стосунками з людьми. То ви ці скандали всі бачите. Вони були насправді. Але кажу, цих півроку воно чомусь на це уваги не зверталося. Всі працювали на те, щоб виграти цю війну. І от коли на кінець ця війна, оці бої, вони якось відсунули, стали на якійсь одній лінії, так як це було в 15-му році після Дебальцево. Всі раптом сказали, війни нема. Давайте будемо далі робити те, що робили. Зневажати свого ближнього, красти, обмовляти, приймати протиприродні закони. Бо сьогодні в Верховній Раді зареєстрували оцей закон про визнання одностатевого партнерства. Оце перший шлях до визнання одностатевих шлюбів. Коли меншість, грішна меншість, саме гріховне, бо це гріховне життя. Я розумію, що за це я поплачуся, але я не можу мовчати про цей гріх. Коли оце гріховне життя входить в норму в нашу норму. Але я хочу всіх попередити, що за гріх ми будемо тяжко розплачуватись.
За беззаконне зрадницьке життя до цієї війни ми розплачуємося цією війною. Тому що причиною цієї війни, ми про це багато говорили, є те, що ми визнавали Росію там багато, не ми, багато хто з людей, українців, визнавали Росію, вау, супердержава, там все класно, нам треба з Росією дружити. І скільки можновладців, людей при владі, бізнесу перед Росією просто схилили свої голови і вау, поклонялися цьому ідолу під назвою Росія, які продали себе в рабство Росії. Чим це все закінчилось? Ми бачимо. Розрухою економіки, знищеною армією, знищеними боєскладами, що тепер ми шукаємо, де би взяти ці патрони, де би взяти цю зброю. Ми все це могли зразу зробити, замовити, тут себе виробити, своє виготовити. Але продались. Вибрали шлях беззаконства, безбожництва. І от коли оце все трошки відсунулось, втихомирилося, знову виринає оцей весь бруд. Знову оце безбожне, беззаконне життя набирає сили. Бачимо чергові скандали, чергові корупційні схеми, наживу, підстави, зневагу. Шлях беззаконника, безбожника – це шлях до рабства, до знищення. І сьогодні Бог нас знову закликає: покайтесь. Бо саме навернення і відкинення того безбожного життя, яке було раніше, це і шлях до перемоги. Я завжди казав, що війна довго тривати не буде. Я це вірив і вірю теж, що вона завершиться, що не буде ні 3, 4, ні 5 років тривати. Та, мені хотілося, щоб вона набагато швидше завершилася. Але я тепер бачу причину, чому вона цього не завершується. Чим більше ми, українці, будемо повертатися до цього беззаконного і безбожного життя, тим довше ми будемо воювати. Війна тривати буде до того часу, поки ті, хто живуть тут, цивільним життям, будуть жити в беззаконному і безбожному житті. Поки будуть дотримуватися того життя, яке було до 24 лютого.
Поки далі будемо жити у всіх тих корупційних схемах, в зневагах, у прийнятті протиприродних законів, законів, які принижують гідність особи. Бо одностатеві шлюби і партнерство – це неприродньо, це викривлення, вихиблення, це щось аномальне, а аномалія не може керувати нормою життя. Шлях до перемоги – це шлях звільнення від безбожного і беззаконного життя. Чим довше ми будемо йти беззаконним життям, тим більше і довше воювати буде, тим більше буде гинути людей. Прошу всіх сьогодні над цим задуматись. І не боятися про це говорити вголос. Але не просто говорити, а хай кожен сам міняє своє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній день, усю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших <clears throat> ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, щоб отримали відповідне покарання за свої вчинки, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо молитися за нашу Україну. А в 6 годині я прошу всіх брати молитву в наміренні за скасування оцього закону про визнання одностатевих партнерських стосунків. Бо це перший, це наступний крок для того, щоб узаконити оці одностатеві шлюби, а відповідно узаконити содомський гріх. Тому прошу всіх в шостій молитві годині присвятити цю, взяти в наміренні за недопущення прийняття цього закону. Це теж є крок до нашої перемоги. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!